На переїзд нас надихнула подорож. Це була подорож з табуретом до Північно-Льодовитого океану. Стало зрозуміло, що в Києві після такої краси і такого часу на природі дуже важко <laughs> лишатися. Ідея була в тому, щоб поселитися не самим, а зразу з друзями, тому ми шукали місце, де є, крім, не одна якась пуста хата в селі, а щоб їх було декілька. Я просто подивилась на цей краєвид, на ці сосни поруч, і таким чином ми вирішили залишитися тут.
Хотілося місця безпечного для нас і для дітей. Хотілося місця, яке естетично і екологічно не агресивне. Ми першопочатково виставили собі критерії, за якими шукати. Перший був – це віддаленість від Києва в певному радіусі, хороша дороги. І один з найважливіших факторів, який у нас був при пошуку, це наявність чи хоча б зачатки спільноти.
І ще одним з критеріїв було наближеність до водойми, де можна рибалити. <laughs> Обов'язково. Про Обирок я чула насправді ще давно-давно, і для мене це було якесь ну, щось просто з паралельного простору. Ну, тобто, тут є якийсь такий мистецький хутір, ну, це ж мистецький хутір, це ж не просто дім чи село, це
Як це взагалі можливо?
Just the fact that I am from Argentina, it's something very strange for people at this latitude. They say, what are you doing here? They are really surprised about that. I am a nomadic artist who is traveling the world creating wooden sculptures. I took a look to the Facebook page and I was interested. So I contacted Diana, one of the founders here, and she said, oh, of course, you are very welcome, come. We will give you a place to stay. You can create your sculptures freely. And it's what I did.
Обирок складається з трьох хуторів – це Кацюри, Прохори і Королі. На кожному хуторі близько 10 хатинок. Тобто ми їх всі об'єднали як в один хутір Обирок, бо Обирок – це назва, якою місцеві називають там сусідніх сіл, цей куточок. І зараз виходить, що місцевих тут три хати. Все решта зараз це або обиряни, які приїхали на концепцію цього хутора, і також є кілька будиночків, це так звані дачники. Ми зразу почали це місце як місце для заходів і місце для творчого прояву, де буде зніматися кіно, де будуть якісь фестивалі, ну і взагалі різні-різні активності, пов'язані з мистецтвом. Ми були тоді єдиною сім'єю з дитиною, і я зрозуміла, що дуже не вистачає ще дітей. Тоді я почала організовувати табори. Таким чином у нас виник проєкт «Діти природи». Це щорічний табір, який там вже 8 років поспіль відбувався. Ну і паралельно я почала робити тут домашню школу для дітей. Кіносарай – це був колишній сінник. І перша думка, яка виникла: о, клас, якщо тут повісити екран, це може бути кінотеатр. Ми почали робити фестиваль, який так і назвали «Кіносарай». Тобто в нас виник свій повноцінний кінофестиваль тут на Обирку. Ми вирішили робити такий невеличкий тестовий режим для тих, хто хоче поселитися в Обирку. Він складається з трьох кроків. Перше – це з усіма перезнайомитися. Друге – це пожити тут місяць або два, бажано в холодний період року, щоб відчути, як це, коли немає заходів, немає гостей, немає фестивалів і таке просто спокійне життя маленького хутора. І третє – це зробити якийсь проєкт разом з кимось з обирян, щоб відчути цю взаємодію, взагалі наскільки в нас є контакт. У Обирку від початку така енергія активності, дії і створення чогось з нічого. І, власне, воно лишається і далі так.
Дуже часто хтось готовий зробити щось просто тому, що є на це воля і енергія. Такі люди звуться волонтери, і мені з моєї сторони хочеться подбати про них, щоб їм було сухо, тепло, і щоб вони мали місце, де вони можуть переночувати, поїсти.
Тому ми вирішили створити таке спільну хату, це як простір для обирського мобільного ком'юніті, коли люди можуть приїхати, там пожити деякий час, поїхати, потім знову повернутися. Тобто це такий будиночок, де постійно міняються якби мешканці.
Обирянин – це людина, яка вважає це місце своїм і вона піклується про нього. Неважливо, де вона живе, хоч в Австралії, хоч в Аргентині, хоч будь-де.
Яка вносить сюди якусь енергію. Ту чи іншу.
Якщо вона про це переживає, за це піклується, вносить свою енергію, вона обирянин. І ось ця спільність обирян, для них треба спільна хата. Спільна хата.
Десь років 10 тому ми почали дуже активно працювати з міжнародними волонтерами. І колись порахували, що в Обирку побувало, напевно, там, з 40 країн різних людей. І зазвичай воно збиралося влітку, в теплий сезон, але от у нас вже є прецедент з Бенджаміном французом, який приїздив сюди як волонтер, а потім оселився тут. Тому ми можемо <laughs> назвати Обирок там першим міжнародним ком'юніті чи там екопоселенням в Україні. Ось у нас є вже один француз, тепер ще Фабіан з'явився. Не знаю, чи він тут залишиться на постійно, але принаймні регулярно приїжджає, проводить тут по декілька місяців на рік тепер.
When I see something that others consider rubbish, waste, I try to go a little bit deeper into this first impression and try to see if I can find any beauty on these things. I discovered that it doesn't matter how it looks. I am sure that there is a beauty that is hidden, and I just have to help this beauty to manifest. My sculptures have nothing to do with an intellectual idea, has nothing to do with a project that I draw something and then try to put the project into a piece of wood. No. In some way, I feel that I am more an interpreter than an artist. The artist is nature. There is an intention in showing people that we can create beauty from things that apparently are not beautiful, and that any one of us can do it.
У нас країна і суспільство за останні століття пережило дуже-дуже-дуже багато важких процесів. Війни, голодомори, геноциди, розстріли. І біль цього всього, він не проговорений, не випущений, не відтерпортований. Тобто він проявляється в різні способи. Спілкуючись з місцевими мешканцями, які в переважній своїй більшості тут народилися, їхній весь рід, І вони, власне, тут переживали величезну кількість, насправді, болю і трагедій, які нікуди не поділися, які проявляються в їхніх дітях. І намагаючись з ними взаємодіяти, намагаючись реалізовувати якісь проекти, які не обмежуються обирками і обирянами. І ось можливість бути дотичним до, власне, джерела болю дає багато простору для того, щоб його проживати, знаходити його в собі, знаходити його в своєму роді і розуміти, що не просто ви всі не такі, а ми всі такі, а в тонших якихось світах це вирішувати.
Коли довго живеш і займаєшся тільки своїм місцем, здається, що ти один взагалі на планеті, така дивна людина, <laughs> яка намагається якесь альтернативне життя будувати, коли всі там заробляють гроші і будують кар'єру в містах. Таких диваків насправді досить багато, і їх багато по світу. Тобто є ця організація Global Ecovillage Network, є окремі напрямки, там азійське об'єднання, європейське, американське, і є світова організація, де такі активні екопоселенці з'їжджаються на ці з'їзди, обмінюються знаннями, досвідом. Ми почали їздити в інші поселення по Україні, знайомитися, кликати всіх в цю організацію. Зробили минулого року і цього року два з'їзди українських екопоселень, тут в Обирку це відбувалося. І зараз в нашій мережі десь близько 15 екопоселень і ще кілька індивідуальних таких господарств, дауншифтерів чи людей, які приїхали в село або займаються екопроектами.
The experience of Обирок encouraged people to start dreaming about that the world has other possibilities. I'm not saying that the way Обирок is doing the things is the thing and everybody must do it like Обирок. No. Anyone has to find their own path in life and do whatever they want. But I think many people are getting inspiration here in this place for their own lives.
Обирок для багатьох – це простір свободи. Це місце, де можна бути собою і просто проявлятися, як тобі хочеться. Обирок – це місце зустрічей, це простір ще якоїсь довіри і безпеки. Тобто люди відчувають себе безпечно одне з одним. Є ком'юніті людей, які тут живуть, і є ще досить велике ком'юніті, яке тут не живе, але регулярно приїжджають. Ми колись підраховували, що це близько 100 людей.
Сидячи тут десь за сотні кілометрів, здавалося б, від цивілізації, вже в перший рік я зрозуміла, що соціальне життя в мене тут на порядок насиченіше, ніж було всередині міста, живучи. Особливо маючи маленьких дітей.
Щодня хтось зупиняється біля клубу На машині виходить і питає, а де тут у вас, десь тут має бути хутір Обирок, якесь там отаке, от щось таке. І мені кожен раз хочеться сказати, що Обирок – це не кілька хатів, це не якісь арт-об'єкти чи щось ось таке незрозуміле мистецьке. Обирок – це люди. Ось це і в першу чергу, і найбільше Обирок – це люди. І люди тут дуже класні, прям круті.
Цього літа я виїхала на велику, в мене було кілька справ, які треба було вирішити з сусідами. І я себе піймала на тому, що всі люди, яких я зустріла, мені було з ними дуже приємно поспілкуватися, мені було дуже радісно їх зустріти. <laughs> Я просто отримала насолоду від того, що ці люди зараз є тут. Тому ключовий фактор для мене на Обирку – це люди. І ті люди, які приїжджають на захід, на заходи так само. Тобто це люди, з якими ти починаєш говорити, знайомитися, і вони, класні, ти відчуваєш, що ти з ними на одній хвилі, і ви такі одне плем'я <laughs> спільне, хоча, можливо, живете в різних місцях.
What I like here, what I see, is a place with the total openness for new ideas and a lot of freedom. You just have to be yourself. It naturally flows, and there is an organization that is, for me, still a mystery, because it's like, I don't know how this place works, but it works.